Всім привіт! З вами канал Aquahoby. І в сьогоднішньому відео я хотів би показати вам ось таку штуку. Хто знає, той може написати в коментарях, що це таке. А хто не знає, то тим я розповім, що це, що це собою представляє. Так от, це кладка равликів ампулярій. Скоріш всього, у більшості людей, які тримають акваріуми, є отакі равлики. Такі вони здорові, мають різні кольори, має, ніжка може бути світла, може бути темна. Ну і кольорова гама в них дуже така різновидна. Так от, оце їхня кладка. А для того, щоб з'явилася кладка ікри ампулярії, потрібно, щоб в вашому акваріумі були як чоловічі, так і жіночі особини. Так як це роздільні, вони мають роздільно статеві, скажімо так, равлики, не такі як катушки, не такі як фізи. Тобто вони, якщо не буде в акваріумі там чоловічої особини або жіночої, то у вас не з'явиться ніякої кладки, нічого не буде. Тому, якщо ви берете ампулярії, то треба брати десь штук десять, щоб серед цих десяти були і чоловічі, і жіночі особини. Тоді у вас буде потомство, а так потомства не буде. Так от, якщо у вас з'явилася отака кладка, вона може бути в будь-якому місці. Тобто з внутрішньої сторони акваріуму, або на стінці акваріуму, або на покривному склі. Якщо не закривається акваріум, така сама кладка може бути з зовнішньої сторони стекла. Так що тут, як би, щоб ви розуміли, вони будуть класти де захочуть. Ще одне, що в ампулярі є, так це вони майже завжди кладку роблять там, де вони перший раз зробили. Дуже рідко вони міняють місце розташування кладки. Це якщо вже там в них немає можливості, там, де вони звикли робити, тоді вони шукають інше. А так, зазвичай вони в одному і тому самому місці завжди роблять кладку. Так, що ще? Якщо ви хочете залишити цю кладку, то м- не потрібно її зачіпати. Звісно, якщо в вашому акваріумі немає здорових риб, які змогли б після того, як вилупляться малі, їх поїсти. Якщо таке є, то тоді потрібно буде зрізати її легенько лезом. Від канцелярського ножа буде саме краще.
І перенести в інше місце. Або залишити в цьому самому акваріумі, але в якусь там банку, пластикову банку на пінопласт, водички набираєте, туди пінопласт із кладочкою, щоб вона була зверху не у воді. І ставите в акваріум основний, і там вона буде розвиватися. Тому що там, ну, стабільна температура буде, така як в акваріумі, така і всередині ті баночки. Вони спокійно собі вилупляться і потім спустяться у воду. Якщо ж у вас в акваріумі немає хижаків, які могли б з'їсти, то не можна, можна не зачіпати кладку, вона залишиться собі там. Як тільки вони вилупляться, вони зразу попадають у воду і розповзуться по акваріумі і будуть потихеньку шукати собі їжі і виростати. Що ще хотів сказати? А, ампулярії ж такі ребята, що вони можуть положити кладку з зовнішньої сторони акваріуму, але тільки в тому випадку, якщо у вас відкритий акваріум. Тоді да, вони можуть вилізти знаружу, покласти кладку, ну і далі мандрувати, куди там їм вже захочеться. Ну, це, мабуть, і все, що я хотів розповісти про ампулярій. Ну, про кладочку, що, щоб ніхто не сильно там хвилювався, що це таке, а то буває, бачу відео різних люди питають, що це, куди це, що з цим робити і так далі. І тому подобне. Так от будете знати, що це таке. Це кладка равликів ампулярій. На цьому все. Всім добра, мирного неба і до побачення.